Нова ініціатива влади. Тепер українці, які накопичили борги за комуналку, можуть сплатити їх в розсрочку. В громадян є можливість оформити договір реструктуризації. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай точка ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Борги великі за комуналку, дуже великі. Після закінчення війни, я думаю, що вони не зменшаться, будуть ще більше, бо грошей в людей побільше не стане. Вже подають до суду комунальні підприємства, вже твориться бозна що. А, і ось вирішили, зараз взагалі шукають різні способи для того, щоб люди платили. Отже, що пропонують зараз? Так? Що це за такі нові правила? Розсрочка для оплати боргів передбачена для людей, які не в змозі одразу закрити свою заборгованість у повному обсязі. Тобто для оформлення такої послуги слід звернутися з відповідним запитом до комунального підприємства. А, приміром, в комунальному підприємстві Центр комунального сервісу повідомили, що укласти договір реструктуризацію можна за такими послугами: централізоване водопостачання та водовідведення, постачання гарячої води та опалення, управління багатоквартирним будинком, утримання будинків, споруд та прибудинкових територій і вивезення побутових відходів. Підписання договору реструктуризації проводиться в будь-якому районному сервісному центрі, Центр комунального сервісу. Боржники мають написати заяву і надати оригінали разом з копіями таких документів: паспорт або там ай ді-карта з випискою з Єдиного державного демографічного реєстру, ідентифікаційний номер і документ на право власності на квартиру там або житлове приміщення, витяг з Державного реєстру прав на нерухоме майно про реєстрацію прав власності і довіреність представника і його паспорт, якщо договір буде підписувати представник власника. Отримати консультацію, перевірити суму заборгованості, подати заяву та копії документів можна онлайн через Telegram або Skype, а, там, месенджер в Фейсбуці і так далі, і так далі. А хто може не платити взагалі зараз за комуналку? Бо а, стільки нових правил, стільки всього. Дивіться, хто взагалі може не платити за комуналку? Якщо людина поїхала, її вдома немає більше тридцяти днів, тобто вона не перебуває в будинку чи квартирі, а, можна подати заяву для перерахунку вартості житлово-комунальних послуг, нарахованих до сплати. Перерахунок не стосується послуг опалення, послуг управління багатоквартирним будинком, приміщення, обладнаних лічильником, тобто потрібно надавати показники.
Українці для перерахунку мають звернутися до постачальника послуг з одним з таких документів. Це має бути довідка внутрішньо переміщеної особи, довідка, наприклад, про проходження лікування, якщо людина знаходиться десь, лікується, довідка, яка підтверджує службу в Зе Ес У, тобто людина не перебуває там, приміром, в будинку, в квартирі, тому що воює. Ось такі моменти. А, ще раз, а, щодо реструктуризації і так далі. А, дивіться, під цим відео ви зможете побачити там, як через а, які, ось щоб отримати консультації, там, перевірити суму заборгованості, подати заяву та копії документів, ось через онлайн, як це можна зробити, так? Там Telegram або Skype, месенджер в Фейсбуці і так далі. Я під відео обов'язково залишу координати, як все це можна зробити, якщо ви хочете це все сплатити, взяти собі реструктуризацію. Я вже дуже багато разів казала, що треба, треба, звичайно, платити, але якщо в людей немає такої можливості, ну, тут вище голови вже не, не будеш скакати. Взагалі я за те, щоб прийняли якийсь нормальний закон. Нормальний закон, особливо, особливо вже, ось ж зараз, щоб починали приймати, особливо після війни. Тому що це буде просто бум. От побачите, просто після війни, якщо зараз є якісь заборони, після війни просто людей будуть, знаєте, отак хапати і забирати в них просто все, щоб це йшло все в, за рахунок, в рахунок сплати за боргів за комуналку. Якщо вже зараз в людей відбирають майно і так далі, і так далі, я просто представляю, що буде після війни. Це дуже, це дуже серйозна ситуація. Я дуже сподіваюся, що таки знайдеться розумна людина при владі, яка, яка зробить якийсь нормальний законопроект, який буде захищати людей, а не проти людей. Дуже на це сподіваюся.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.